Гараж якийсь збудований в Германії. Невеличке німецьке село. Такі хатинки, бачите. Ці хатинки, мабуть, років 300, як не більше. І тут такі ж самі, бачите, збудовані. Одна, друга, третя. Все село. Тут так само. Це з дерева такі зроблені вставочки. Ну, а там у нас впереді радарик. То нам прийдеться їхати лучше зі швидкістю 30. По лівій стороні, бачите, світофор і радарик.